Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо перезапускати Libre перше покоління. Для цього нам знадобиться ось така програма eDropletNFC. Перед цим бажано зняти з телефону чехол, якщо він у вас є. Також перезапустити телефон і знати, де у вас знаходиться NFC датчик. Він зазвичай знаходиться біля камери. Ось, потім нажимаємо на програму, підносимо до сенсора, має прозвучати звук. Ви нажимаєте на Re-init і чекаєте 5 секунд. Має висвітитися статус New. Ось, new status 01. Тепер ваш сенсор, він як новий. І запускається він програмою, як при установці GlimpS. Тобто ви приймаєте всі, підносите. Все, датчик написало, що все з ним окей. Ви його зможете прочитати з програмою GlimpS або програма xdrip. Якщо рідером, то теж потім підносите рідер і все так само читається. Ссылки на програму eDroplet я залишу під відео. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Дякую.